ЗООрегата – три пригоди в одній коробці. У коробці ви знайдете поле, моделі кораблів, планшети, жетони та кубик. Перша гра – небезпечна гонка. Для найменших. Ходимо кубиком, виграє той, хто перший пройде від старту до фінішу. Друга гра – ЗООрегата, кругосвітня пригода. Використовуйте течії та вири, щоб пересуватися по карті швидше. У грі немає заданого маршруту, можна йти у будь-якому напрямку. Гравець кидає кубик, скільки очок випало на ньому, стільки гекс він проходить. Щоб виграти, потрібно відвідати континенти, зробити фото всіх тварин та повернутися до порту, з якого гравець починав свій шлях. Третя гра «Тримай пірата» чудово підійде для гри дітей між собою або дітей проти дорослого. Білим кораблем управляє патрульний, а рештою кораблів – пірати. ЗООрегата не залишить вас байдужим. Детальні правила ви знайдете у коробці з грою або на сайті bombat game крапка ком.